Щотижневі публічні засідання з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій покликані інформувати громадськість щодо проведення навчань цивільного захисту та про стан захисних споруд. Вагоме питання, яке було піднято на комісії, є інвентаризація бомбосховищ та інших захисних приміщень. Про хід проведення робіт, які розпочалися ще минулого року, доповідали голови трьох районних комісій з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Як виявилося, у даних питаннях без проблем не обійшлось.
В районі є всі акти оформлені і наглядові справи на ці захисні споруди. Наглядова справа виглядає ось так, я спеціально взяв одну її з собою. Є, є всі ці. Єдина проблема залишається — це використання коштів, як саме механізму використання коштів, як можна проплатити.
Такий хід справ не задовольнив начальника управління цивільного захисту населення Чернівецької обласної державної адміністрації Олексія Гайдая, на що він дав свої пояснення.
Яким чином ви повинні були зібрати інвентаризаційну комісію, поновити склад інвентаризаційної комісії, запросити на цю інвентаризаційну комісію всіх балансоутримувачів захисних споруд. І якщо б ви, вони, ви це розпорядження виконали, то в першому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року вам, вам би було дано роз'яснення про те. А ви людей не зібрали, е, мається на увазі балансоутримувачів захисних споруд, ні кожного не заслухали.
Не надали належної уваги до вирішення даного питання і у Заставнівському районі.
Заставнівський район по показниках йде в числі передовиків, а в даному випадку у вас повний завал з інвентаризації захисних споруд. Якщо така ситуація про... буде за ітогами чотирьох місяців,
Взявши до уваги критику начальника управління цивільного захисту населення, його колеги пообіцяли виправити ситуацію найближчим часом. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.